Зразу. І так, пригадаємо, які типи формати аудіо та відеофайлів ви знаєте, які з них не передбачають часткової втрати даних. Таке от цікаве питання. Значить, формати ми з вами також розглядали вже в 9 наче класі, чи в 8, чи в 9. І так, це не питання на повторення, це питання аж із попередніх класів. І так, хтось може дати відповідь на це питання? Повідомлення можна подавати різними способами. Це ми почали з вами вчити ще починаючи, навірно, з другого класу про повідомлення. І так, вони бувають у нас текстові, числові, далі графіка, звук, відео, умовні сигнали, спеціальні символи та комбінований спосіб подання інформації. Це все способи передачі інформації. Так? Отже, комбінований спосіб – це є мультимедійна передача даних. Визначення зговорена: мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень. Текст, графічні зображення, аудіо та відео є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Тобто, коли ми дивимося на екран телевізора, скажімо, перед нами реклама починається. Там є ці текстові надписи, є рухоме зображення, є фотографії, які нам показують, є звук, і все це вкупі дає нам мультимедійні дані. Повідомлення можна подавати різними способами. І так, домашні завдання можна і сфотографувати на телефон. Так, особливо в дистанційній формі навчання багато є таких випадків, коли домашнє завдання треба здавати як фотографію. Зробили в зошиті вправи, сфотографували і відправили. Пояснення вчителя можна записати на диктофон, або зняти на веб-камеру, або зробити запис робочого столу, наприклад, це теж буде що? Передача мультимедійних даних. Далі. Необхідні досліди можна переглянути в мережі YouTube. Знаходимо якісь там лабораторії віртуальні і бачимо, як хтось виконує експерименти, скажімо. Нагадування можна синхронізувати з Google календарем. Так, Google календар може нам якісь там примітки озвучувати, щоб ми не забули про щось. Тепер подивимося на пристрої, які забезпечують нам передачу мультимедійних даних. Дивіться, електронні книги витісняють паперові книги. Тобто є така штука, схожа на планшет, але вона чорно-біла, зазвичай чорно-біла, на яку можна завантажити велику кількість текстових документів, потім читати. Там є книги з сенсорним керуванням, є там з кнопковим керуванням і такі, і такі. І вони що також передають нам мультимедійні дані, тобто зображення та текстову інформацію.
Програми опрацювання звукових та відеоданих поділяються на такі категорії. Це програми для перегляду або прослуховування, називаються вони плеєри. Програми для захоплення відео або звуку, називаються вони в нас грабери. Програми для конвертації, конвертатори, музичні та відеоредактори, музичні та відеостудії. Тобто, чим вони відрізняються? Плеєр просто включає, ну, відповідно дані для перегляду, грабери дозволяють переносити з одного місця на інше, там, з відеокамери або з фотоапарату на комп'ютер чи на інші засоби. Конвертатори перетворюють формати, скажімо, з MP3 там, в MP4 і так далі. Музичні та відеоредактори, вони дозволяють в легкій мірі, ну, відредагувати, так? Тобто зробити коротший аудіофайл або відеофайл, додати поверх текстом або щось своє. Музичні та відеостудії – це професійні програми, які використовують для створення тих самих аудіо-відеофайлів і ну, більш професійніші, ніж звичайні відеоредактори і аудіоредактори. Значить, давайте розглянемо один із таких от засобів, це програма Audacity. Має ось такий от значок, навушники, і йдуть хвилі звукові між ними. Ця програма це аудіоредактор, в який ми можемо додати звукозапис і відредагувати. Бачимо, на панелі керування є велика кількість інструментів. От зверху у нас іде рядок меню, далі у нас іде панель інструментів, відповідно, і далі йде шкала часу, на якій ми можемо подивитися, ну, на який час розтягнутий наш аудіозапис, там збільшити масштаб, можна зменшити і вибрати той участок аудіозапису, який нам необхідний. Графічне зображення лівого стереоканалу та правого стереоканалу внизу. Що це означає? Що у звука є два канали на ліве вухо та на праве вухо, якщо б ми в наушниках слухали. Так? Ці канали можуть відрізнятися один від одного. Де можна знайти це середовище? На офіційному сайті www.audacityteam.org. Так, на що ми можемо робити? Ми можемо зайти в меню «Файл» і нажати «Створити». Бачите, з'являється пуста дорожка, нічого у нас поки що немає. Далі зверху у нас є кнопки, як на плеєрі. Play, пауза, стоп, початок, кінець або наступний попередній. І не жовтенька, красненька кнопочка – це аудіозапис з диктофону. Тобто можна підключити мікрофон і записати якийсь звук, і потім його відредагувати в цьому середовищі. От на даний момент у нас записаний запис на 10 секунд. І оці хвилі от показують, що які там коливання йдуть звукові в аудіозаписі. Значить, у нас є можливість, дивіться, лівий правий канал відбалансувати, тихіший зробити один або гучніший навпаки.
Далі, після того, як записали, відредагували аудіозапис, можемо його експортувати, тобто зберегти. Дивіться, експорт з даного от формату можемо перетворити в MP3, WAV, OGG і все, всього в три формати. Так, наприклад, вибираємо MP3, далі відкривається файлова система, вибираємо, куди саме хочемо зберегти, і що натискаємо експортувати. Далі можемо вказати наступні дані: ім'я виконавця, хто записаний, назву доріжки, назву альбому, номер доріжки, рік запису, жанр, в якому там, чи пісня, чи що записано, і так коментарі додати свої. Після заповнення натискаємо гаразд, і файл у нас зберігається. Так, наступне поняття – міксер. Від латинського mixus – змішування, пристрій для змішування даних. Тобто ми можемо додавати сюди не один звукозапис, а декілька. Тобто ми можемо поєднати звукозапис і якусь музику, мелодію чи фонове звучання. Можемо два голоси поєднати, два різних звукозаписи. І що? І потім зберегти його як один єдиний файл. Так, для цього, дивіться, ми маємо зайти в меню файл, вибрати імпорт та вибрати звукові дані. Опять же, відкриється там файлова система, вибираємо його, який файл хочемо додати, і він імпортується до нашого. Таким чином, подивіться, от зараз у нас в цьому редакторі додано два різних аудіозаписи. Один коротший, бачимо, другий довший. І ми можемо його потім уже там якось відредагувати, обрізати, скажімо, або підставити, щоб по часу вони були однакові. Так, далі вкладка доріжки, синхронізація, прив'язка доріжок, вимкнути, вимкнути. Ось така в нас є кнопка, яка дозволяє синхронізувати дані. Так? Далі поєднання звукових фрагментів. Так, значить, у нас тут відеозапис записаний, але я не включив вам відтворення звукозаписів. Так, значить, кроме поєднання, ми ще можемо з вами прибирати шуми. Що таке шуми? Це посторонні звуки, які нам заважають. Наприклад, знімали відеозапис там на телефон чи на відеокамеру, і там десь чи птички співають, чи вітер подув в мікрофон, тобто зайві звуки. Ця програма може намагатися проаналізувати звукозапис і прибрати оці зайві звуки, щоб зосталося лише там голос людини чи те, що ми знімали. Для того, щоб прибрати шум, ми маємо вибрати ділянку звукозапису. Це може бути вся ділянка або частинка. Далі заходимо в вкладку Ефекти і вибираємо зменшення шумності. Так, далі, значить, крок перший. Натискаємо на кнопку Створити модель шуму. Тобто для цього треба спочатку вибрати той участок звукозапису, де цей шум найчіткіше чутно. Можна зробити як на старті записати декілька секунд, там 2, 3, 4, без голосу свого спеціально, щоб створити модель шуму, а потім вже робити нормальний запис і проаналізувавши от ті пару секунд, програма зможе прибрати схожі ж звуки на всій дорожці аудіозапису. Тобто ми тут далі за допомогою цих бігунків вибираємо от в децибелах більше чи менше додати заглушення, чутливість можна вибрати, згладжування і так далі. Тобто вибираємо ці параметри і натискаємо потім гаразд. Ну, відповідно, звукозапис буде очищено. Він буде не зовсім як при студійній аудіозаписі звучати, але, ну, результати будуть краще, ніж при звичайному записі. Так, ось така от цікава програма, яка називається Audacity. Кому вона здалася корисною, можете знайти в інтернеті, вона безкоштовно розповсюджується, встановити собі і попрацювати. Так, значить, от, в принципі, і весь теоретичний матеріал, який я хотів вам сьогодні донести.